Чули про вагю?
Це японська мармурована яловичина, супер ніжна та соковита.
Сьогодні ми приготуємо американський стейк Striploin в японському стилі.
Стейк залишаємо полежати, щоб він був кімнатної температури. А поки зваримо рис. Беремо круглозернистий рис і варимо в сотейнику під кришкою.
Без рису японці нічого не їдять.
М'ясо просушуємо і кладемо на розігріту пательню з олією. Обсмажимо стейк з обох боків і додаємо на пательню мірін, соєвий та устричний соуси, сіль та цукор. А в кінці трішечки крохмалю з водою. Тушимо м'ясо в соусі пару хвилин. Перекладаємо стейк на дошку. Рис кладемо в піалку. Стейк нарізаємо смужками, викладаємо на рис і поливаємо соусом, що залишився на пательні. Посипаємо зеленою цибулею та додаємо яєчний жовток. Готово! Смакота! Обирайте витримані стейки у Сільпо.